Вітаємо всіх глядачів на каналі LOGOS. Це наша щотижнева рубрика «Біблійні_питання_та_відповіді». І сьогодні у нас дуже особлива тема. З нами є магістр богослів'я Юрій Щерба. Вітаю тебе.
Вітаю, Ліза.
тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Конгресі С Ш А відбулося засідання по питанню існування інопланетян та неопізнаних літаючих об'єктів. Якщо це колись здавалося вигадкою, то сьогодні це реальність, яка розглядається впливовими людьми цього світу. Про що це говорить? І взагалі в мене питання, чи справді існують інопланетяни?
<laughs> Дуже цікаве питання, я думаю. Ну, до речі, давай почнемо з того, що це вже не перший раз, коли це питання розглядається в Конгресі С Ш А за останні декілька років. Взагалі, я вважаю, що той факт, що уряд а, наймогутнішої держави в світі сьогодні а, говорить про потенційне існування живих істот за межами нашої планети, воно справді варте нашої уваги. Ну, які цілі чи які мотиви переслідуються цими політиками, це вже інша справа, але факт залишається фактом, що вони розглядають Н Л О, неопізнані літаючі об'єкти, або по-англійськи ми кажемо U F O, Unidentified Flying Object, як цілком ймовірна реальність. І ось постає питання нам, як віруючим людям, чи варто в це вірити, чи це взагалі щось смішне, таке несерйозне, чи на це треба звернути увагу. А я думаю, що тут важливо звернути увагу на те, про що ми вже з тобою говорили в минулих а, випусках, що ми не можемо сьогодні вірити усьому, що ми з тобою можемо побачити на відеозйомках. На превеликий жаль, з сучасними технологіями, особливо з появою штучного інтелекту, ми не можемо вірити навіть тим відеороликам, які ми можемо бачити, що там щось літає, щось нібито є. Чому? Тому що, ну, це може бути згенеровано штучним інтелектом. Я не кажу, що воно все так, але ми це завжди повинні тримати на увазі.
А чи говорить Біблія про існування інших планет, окрім нашої Землі?
А, ну, якщо мова йде про планети, на яких можуть бути люди, а, мені здається, що загальний біблійний контекст, він вказує на те, що таких планет не існує. А, і, напевно, найбільший аргумент, який я знаходжу саме для такої позиції, заключається в тому, що ось уяви собі, сам Божий Син Ісус Христос прийшов, власне, на нашу землю, Він не послав когось з ангелів, щоб померти за людей, померти за нас. І мені здається, взагалі, коли ми усвідомлюємо величину того, що сталося, я доходжу до висновку, що люди на планеті Земля, ми з тобою, ми є дійсно, напевно, одні в своєму роді. Чому? Тому що коли Бог творив взагалі все своє твориво, навіть включаючи ангелів, Він створив їх з правом вибору.
Тобто, уяви, давай допустимо, наприклад, що існує ще одна планета, там є свої люди і так далі, і, наприклад, вони також мають вільну вибір, вільну волю, і вони також згрішили, що Ісусу приходити ще до них вмирати. Тобто, розуміючи концепцію спасіння, що каже, ще до закладин світу, я не думаю, що існують планети, на яких живуть люди.
І згідно Біблії, я так розумію, інопланетян теж не існує.
Ну, все залежить від того, а яке визначення ми даємо слову інопланетяни. Ну, чому я так кажу? Тому що ми мусимо визнати, що живі істоти існують поза межами нашої Вселеної. І це факт, що вони можуть навідуватися або приходити в гості на нашу землю. Біблія повна таких історій. В Старому Заповіті ми читаємо, що не один раз ангели приходили на землю у виді молодих юнаків. Пригадуєш, як до Авраама прийшло троє чоловіків чи троє хлопців.
Угу.
Вони там сиділи, спілкувалися, навіть їли разом. Звичайно, ми їх не називаємо інопланетянами, але це були неземні гості. Тобто, давай скажемо так, вони були не з нашої планети. І коли ми читаємо Біблію, точно так само ми дізнаємося, що сатана та демони, отак як ми говорили, ангели, вони також а, приходять на цю землю. Пам'ятаєш, як а Бог запитав а, в сатани в книзі Йова і каже, звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві і сказав, я мандрував по землі та й перейшов її. А зрозуміло, що духовні істоти, як правило, вони є невидимі для людського ока, але по якихось причинам, можливо, нам до кінця не зрозумілих, Бог, Бог часом дозволяє людям побачити оці духовні істоти навіть фізичними очима.
Угу.
Одне, що ми точно знаємо, що сатана та демони, вони є дуже активними на землі. І я не думаю, що всі ці люди, скажімо, які ми можемо знайти десь на інтернеті, які свідкують, що вони щось бачили, що всі вони обманюють. Я думаю, проблема тільки в тому, що невіруючі люди, які не знають Бога, вони можуть демонів називати інопланетянами. І, до речі, я вважаю, що це не випадково, а що в більшості таких випадків очевидці розказують саме про літаючі об'єкти. Чому? Тому що якщо знову ми дивимося на сторінки Біблії і починаємо думати, хто такі сатана і демони, то це дуже помилкове таке, ну, уявлення, що там сатана, демони сидять десь в пеклі і все, да? Час від часу виходять.
Угу.
А коли ми дивимося, що пише апостол Павло, особливо в післанні до Єфесян, я хотів би прочитати ці два тексти. Це другий розділ, другий вірш, він каже, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, тобто він говорить за диявола, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Питання, де цей князь панує сьогодні?
В повітрі, да?
Угу.
В атмосфері. Або ще ця ж сама книга, шостий розділ, дванадцятий вірш, каже, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Тобто, знову ж таки, апостол Павло веде мову про тих же самих істот, да, демонічний світ. І він каже, що уся ця демонічна ієрархія, вона сьогодні знаходиться саме в піднебесній, тобто в повітрі. Якраз там, де люди бачать певні літаючі об'єкти.
Добре, якщо з людиноподібними істотами все зрозуміло, то як тоді а, з літаючими тарілками? Якщо ми, <laughs> якщо ми думаємо, що це демони, то що вони мають свої технології, <laughs> свої літаки?
Свої літаки, да.
І що ти думаєш?
Ну, дивись, тут є дуже один цікавий нюанс, один момент, який я би не хотів дуже багато розвивати, але, напевно, просто наштовхнути наших слухачів на певні неординарні роздуми.
Угу.
Знову ж таки, я не буду нічого стверджувати, просто з Біблії висвітлити деякі думки, щоб ми могли подумати. А почати з чого? Ми пам'ятаємо, що сатана та демони, ну, по крайній мірі, більшість богословів так вважають, що це падші ангели.
Угу.
Да? І я не думаю, що коли вони збунтувалися проти Бога, от вони там з гарних, білих, яскравих перетворилися в чорних, там, з рогами, копитами і хвостами, як сьогодні їх люблять малювати. Точно так само, як людина, по великій мірі, вона не змінилася після гріхопадіння зовнішньо, що змінилося, це внутрішність, тобто відношення до Бога. До чого я взагалі це все веду? До того, що в Біблії ми знаходимо опис самих різних небесних істот. Ангели – це не тільки особи, які є подібні до людей, і в них плюс ще два крила. Ми читаємо, що є ангели чи істоти небесні, які мають шість крил.
Або з колесами.
Або з колес взагалі, це от, от ми, ми якраз до того йдемо.
<laughs> Я не можу уявити.
Якщо читати Єзекіїля, перший десятий розділ, то Єзекіїль бачить видіння небесних істот, ангели, архангели, я не знаю, хто це такі, і він їх описує, що вони з колесами.
І це вони з Богом, вони біля Бога.
Вони біля Бога. Да? Уяви собі, якби сьогодні хтось таке побачив, що бачив Єзекіїль, ну, напевно, б сказали з колесами, якась там літаюча тарілка, я не знаю, да?
Угу.
А тепер до чого я це все веду? У мене питання. Чи може таке бути, знову ж таки, я не стверджую, ми просто роздумуємо, чи може таке бути, що частина оцих падших ангелів, вона також мала якийсь ось подібний вигляд з колесами. І, можливо, ті тарілки, які, яких називають літаючі, це можуть бути не просто якісь технології, а це самі демони, це їхній вигляд, вони так виглядають, вони панують в повітрі.
А тоді, як ти думаєш, чому так впливові люди, політики взагалі зацікавилися інопланетянами? Вони думаєш, вони реально вірять в їхнє існування?
Я не знаю, чи вони в це вірять, чи ні, і я не впевнений до кінця, чи вони усвідомлюють, що вони роблять, але я допускаю думку, що це Підготовка, яку веде сатана до підхоплення церкви. Як написано, апостол Павло, він каже в післанні до Солунян, каже, потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Ти можеш собі уявити, що в якийсь прекрасний день, це те, що ми віримо, зникнуть мільйони людей з усіх куточків нашої планети. Просто маса людей не стане. Це буде явище, яке не можна буде проігнорувати чи не звернути уваги. Тобто про це будуть говорити всі ЗМІ. І скажи мені, як уряд, як президенти зможуть роз'яснити людям, які залишаться на землі, бо життя буде продовжуватись, що трапилось, куди ділися люди? І я думаю, що вони зможуть тоді сказати, що це інопланетяни викрали людей. Вони скажуть, ми це питання піднімали в Конгресі вже не один раз, не один рік, у нас була певна секретна інформація і так далі, і тому подібне. Адже ми знаємо, що цей уряд буде демонічним, він точно не визнає, що це Бог забрав свою церкву.
А це буде, тому що так написано в Біблії.
А це буде підстава. Якщо чесно, я не знаю, яку ще причину можна буде придумати, щоб об'яснити це явище для світських людей, які не вірять в Бога. І мені здається взагалі, що той факт, що сьогодні про інопланетян говорять на такому високому рівні, це повинно нас не тільки радувати, але готувати, тому що це говорить про те, що дійсно прихід Христа, напевно, за своєю церквою дуже скоро.
І нам потрібно до цього бути готовим.
І нам потрібно бути готовими. Це саме головне, до речі, да. Про інопланетян це, можливо, не така, ну, може хтось думає, для чого нам це знати. Мені здається, що це вказує на те, що скоро прийде Христос.
І це дуже добре. Ми чекаємо його прихід.
Да, не інопланетян, а Христа чекаємо.
А Христа. Не Антихриста, а Христа.
Не антихриста, Христа.
Що ви думаєте про інопланетян? Пишіть нам про це в коментарях. Зустрінемось з вами вже в наступному випуску. Дякую тобі, Юрій, що ти був з нами. Дякую, що ви були з нами. Сподіваємось, це корисно для вас. Бережи вас Бог.
До зустрічі в слідучому випуску.